«Мам, я спізнююся! Зачини, будь ласка!» – крикнула Яна, натягуючи куртку просто на ходу. Вона вже майже пролетіла сходами, перестрибуючи через 2-3 сходинки одразу, як справжній ніндзя в міських кедах. «Яно, ти ключі забула!» З вікна на другому поверсі вигулькнула мамина рука, і за мить повітря розітнув дзвінкий звук. Зв'язка ключів приземлилася просто перед донькою, легко вдарившись об асфальт. «Мамо, ну мало ж не вбила!» – буркнула Яна, підхоплюючи ключі, але, оглянувшись і побачивши усмішку мами в прочиненому вікні, пробурмотіла вже з теплом. «Але ж мама!» І побігла далі, наздоганяти маршрутку, яка, здавалося, саме зараз мала втекти без неї, як і все важливе в цьому житті. До захисту диплому залишалося ще 2 місяці, ціла вічність. Яна заспокоювала себе, що зараз можна не поспішати, а от коли залишиться 2 тижні, тоді вже й почне горіти, тоді й натисне як слід. Вона завершувала навчання на факультеті туризму і готельно-ресторанного бізнесу, обравши напрям із ресторанним профілем. Щороку знаходила собі сезонну роботу, все за фахом як-не-як. Один рік відпрацювала в турагентстві, миючи підлогу і подаючи каву менеджерам. Наступного – у пральні при готелі, сортувала постільну білизну і рахувала рушники, а зараз мила посуд у престижному міському ресторані. Треба ж починати з азів, пояснювала вона мамі, коли та вкотре розводила руками. Та які там ази? Йди краще в супермаркет, зарплата більша поруч з домом, а ти щодня через усе місто, тарілки за кимось мити, ложки з виделками рахувати. Ніхто нічого не рахує, мамо, зітхала дівчина, але ж хтось повинен це робити, а головне, я все бачу зсередини, потім буде легше, от побачиш. Ох, тобі б тільки романтику на кухні шукати, зітхала мама, непереконана, але вже й не сперечалася. Ресторан зустрів Яну звичним гамором. Вона влетіла до роздягальні майже на ходу, розстібаючи куртку. «Яно, ти взагалі ходити можеш, як усі люди?» – вигукнув бармен Борис, натираючи келих до дзеркального блиску. «Привіт, Борисе!» – усміхнулася вона йому на ходу. Мчала повз офіціантів, махаючи їм рукою. Янка знову мчить, як на пожежу, сміялися ті їй услід, без докору і з дружнім теплом. У посудомийній на неї вже чекала тітка Люба, поважна пані з досвідом і характером. «Ну, Яно, як штик, рівно о 8:00», – мовила вона схвально і передала дівчині свіжий халат та фартух. «Сьогодні без банкетів і корпоративів, перепочинемо трохи, пощастило тобі. А вчора що, багато народу було?» Яна зав'язувала фартух, готуючись до зміни. «Так, море людей було, ледь на ногах устояла, до ранку крутилася. Добре, що Бевзенко пообіцяв премію. Ну все, я пішла. До вечора».
О, до речі, озвалася тітка Люба, затягуючи пояс халата, нам тут телефон причепили. Вона кивнула на стіну, де тепер красувався похмурий чорний апарат, що нагадував старий таксофон із телефонної будки. Це щоб нас з місця вичитували, пирхнула вона. І не треба навіть до нас підходити, аби догану видати, адже зв'язку майже немає, сигнал нульовий, ресторан як у колодязі, в епіцентрі висоток з усіх сторін вони. Яна усміхнулася, витираючи руки рушником. Кожного дня щось новеньке, прямо як у серіалі з сюрпризами. Вона зняла фартух, поправила волосся, яке вибилося з-під шапочки, і попрямувала до дверей. Бувайте, тітко Любо, до вечора. Той день справді виявився на диво тихим. Відвідувачів було обмаль, і Яна встигла й посуд перемити, і з офіціантками трохи побалакати, і навіть Бориса з бару піддражнити, поки той, як завжди, натирав келихи до блиску. Вона також заглянула на кухню. Їй вже подобалося відчувати себе частиною цієї метушливої ароматної території. Так, Яночко, знову на розвідку, підморгнув їй шеф-кухар Валерій, піднімаючи брову. Та я поки що тільки вчуся розумом. Підглядаю. Вона засміялася і вказала пальцем на тарілку, з якої тягнувся солодкий аромат. А що це за смакота? Десерт дня, сказав Валерій, загадково посміхаючись. Хочеш скуштувати? А можна? Очі Яни загорілися, мов у дитини в крамниці солодощів. Від мене особисто. Він простягнув їй тарілку з витонченим шматочком десерту, присипаним какао і прикрашеним візерунками з крему. Дякую, Валерію, ти найкращий. Вона взяла десерт і, виходячи з кухні, ще раз глянула на нього через плече з усмішкою. У затишку посудомийної, поки ніхто не бачив, вона повільно смакувала частування. Ніжний бісквіт, просочений чимось, розтанув у роті. Шоколад і крем створювали гармонію, що змушувала забути про втому, шум і метушню. З цієї насолоди її вирвав несподіваний телефонний дзвінок. Спочатку Яна не зрозуміла, звідки він. Потім помітила, що дзвонить новий апарат, той самий, що не так давно оселився в їхній посудомийній. Озирнувшись, нікого, вона підійшла трохи зніяковіло і зняла слухавку. «Алло, хто це?» На іншому кінці чоловічий голос, нервовий та роздратований. «Це Яна, а ви хто?» «Яка ще Яна?» – зірвався майже на крик незнайомець. «А чого ви хвилюєтеся? Ви зателефонували в ресторан. Це посудомийна. Я Яна, посуд тут мию. А ви?»
Вибачте, Яно, голос пом'якшав, нерви нікуди не годяться. Це Бевзенко. Яна знітилася, але в голосі зберегла спокій і навіть тепло. Добрий вечір. Яно, привіт. Не можу додзвонитися до адміністраторки, наче корова язиком злизала. Голос на тому кінці дроту звучав стомлено і водночас напружено. У мене до вас прохання. Можете виручити? Дівчина насторожено притисла слухавку до вуха. Якщо зможу, то звісно. Будь ласка, заберіть із садка мою доньку. Я, як на гріх, застряг на зустрічі, а часу обмаль. Дуже розраховую на вас. Яна замислилася, це було несподівано. А вона піде зі мною? Несміливо запитала. І взагалі, хто мені її віддасть? Я ж для них стороння людина. Я зателефоную до вихователів і поговорю з донькою. Все буде гаразд. Вона дівчинка розумна, ви їй сподобаєтесь. В його голосі з'явилася нотка благання. А поки що запишіть, будь ласка, адресу садочка та мій номер. Яна поглянула навколо в пошуках паперу. Знайшовши якийсь напівчистий листок і ручку, стала біля стіни, притиснувши до неї аркуш. «Кажіть». Він продиктував. А потім, куди її вести? Поставила логічне питання дівчина, повертаючи листок іншою стороною. «От дідько», – пробурмотів чоловік. Зовсім не подумав про це. Може, відведете її до себе? Я одразу після зустрічі заїду. Добре, мені не важко. Записуйте адресу. Вона продиктувала свої координати. Ви справжній янгол, Яно. Щиро дякую вам. До зустрічі. І він відключився. А о котрій годині дитину забирати? Сама до себе проговорила вона і плеснула себе по лобі. Ти чого себе калічиш? Долинув знайомий голос тітки Люби. Вона вже прийшла на зміну. О, ви вже тут? Якось не помітила, як день пролетів. Яна поглянула на годинник. Рівно 6:00. А це гарний знак. Коли час на роботі летить, значить, працюєш у ритмі, погодилася колега, зав'язуючи фартух. Тітонько Любо, а ви не підкажете, коли дітей зазвичай із садка забирають? Ти що, вже дитину завела? Стрепенулася та, але більше не питала. Взагалі садки до 7:00 працюють, але хто як, буває і пізніше чекають, якщо попередять. Дякую. Яна, перевдягаючись на ходу, помахала змінниці. Буває, рятівниця дитячих душ, засміялася тітка Люба їй услід. До дитячого садка було зовсім близько, всього кілька кварталів, і Яна хоч і бігла, але майже не захекалася. Вона зупинилася біля будівлі, роздивилася фасад і здивовано підняла брови. Такий собі звичайний садочок, а я дурна уявляла щось на зразок якогось елітного, подумала вона, заходячи всередину.
Пройшла коридором, орієнтуючись за табличками, і незабаром натрапила на потрібну групу. Тихенько відчинила двері, зайшла в передпокій і, сівши на лавочку, почала розв'язувати шнурівки на черевиках. У самій кімнаті голосно не було, лише з-за перегородки доносилися уривки розмов. Я, якщо чесно, не розумію, цей Бевзенко не схожий на того, хто бідує. Міг вже няню найняти чи бодай якусь помічницю, зітхнув голос жінки поважного віку, мабуть, нянечки. Та ти що, дружина ж йому такий скандал вчинить, якщо побачить чужу жінку біля Віталінки. Вона ж ревнива до нестями, відповів молодший з виразною насмішкою. Ну й хай би собі дивилася за своїм чоловіком, а не за Бевзенком, вона ж заміжня, озвався старший голос і віддалився. Сонечко, давай-но, збирай іграшки, за тобою ось-ось мають прийти, лагідніше звернулася одна з жінок до дитини. Телефонував, каже, що не зможе приїхати, попередив, що якась Яна має прийти, долинула вже ближче. Старша вихователька визирнула в роздягальню і натрапила поглядом на Яну. Обличчя її одразу спохмурніло. «Ви до кого тут?» – запитала жінка суворо, з явною підозрою у голосі. «Я за Віталіною Бевзенко. Вам телефонували, здається», – спокійно відповіла Яна, намагаючись не видати, що чула розмову. «Ви давно тут?» – не відступала вихователька, стискаючи губи. «Та ні, тільки но зайшла. Ви ж щойно теж підійшли», – збрехала Яна з невимушеною посмішкою. Жінка подивилася ще з хвилину, ніби зважуючи щось, а потім махнула рукою. «Ну гаразд, Віталінко, ходи сюди, до тебе вже прийшли». У роздягальню майже влетіла маленька дівчинка, легка, мов вітерець, із розкуйовдженим білявим волоссячком, що вибивалося з-під яскравої резинки. Блакитні очі світилися щирістю та цікавістю, а на щоках грали милі ямочки. Яна аж завмерла на мить від цієї дитячої вроди. Дівчинці було не більше 4. «Ти Яна?» Дівчинка підійшла впритул і подивилася знизу вгору, серйозно і довірливо водночас. «Тато сказав, що я маю йти з тобою». «Так, я Яна», – усміхнулася та, і вони рушили до виходу, дорогою вдягаючись і перемовляючись. Яна нахилилася, допомагаючи дитині застібнути курточку. «А в тебе вдома є кішечка?» – раптом спитала Віталіна і спинилася. «Ні, на жаль, немає», – розвела руками Яна. «Шкода, усі без кішечок», – зітхнула малеча, сіла на лавку. «А в мого сусіда є. Хочеш, зайдемо подивимось?» – заспокоїла дівчинку Яна.
Так, за розмовами вони дійшли до будинку. «Мамо, у нас гості!» – гукнула Яна, ступаючи на килим у передпокої. «Ой, а хто це до нас завітав?» Яна присіла перед дівчинкою, допомагаючи зняти черевички. «Я Віталіна, а ви хто, мама Яни?» – допитливо блиснула оченятами. «Можеш звати мене тітка Ніна», – лагідно відповіла жінка і жестом запросила до кімнати. «Проходь, їсти хочеш?» «Ну, якщо тільки трішечки», – кивнула дівчинка, розглядаючи картини на стінах. Тим часом Яну мама відвела вбік і, нахилившись, прошепотіла: «Звідки ти її взяла? Хто це взагалі?» «Це донька Бевзенка. Попросив забрати із садка, бо на переговорах застряг», – відповіла Яна стиха. «А Бевзенко – це власник ресторану, де я працюю», – підтвердила Яна і дістала телефон. Віталіну забрала, все гаразд, надіслала повідомлення. За кілька секунд прийшла відповідь. «Чудово, дякую. Постараюся не затримуватися». За вечерею Віталіна розповіла багато цікавого про свою сім'ю. Яні з мамою було навіть ніяково, наче вони підслуховували під дверима. Тато з мамою не живуть більше разом. У мами є дядько Нолан. Він весь час свариться на тата, каже, що він жмот. Тільки я не знаю, що це таке. Це означає жаднюга, сказала Яна. Нічого він не жаднюга, він мені все купує, і в парк водить, і в цирк, і на мультики. Там, де в окулярах треба дивитися. З ним весело, усміхнулася дівчинка, згадуючи. А ти що, з мамою живеш? Запитала Яна. Так, і з мамою, і з дядьком Ноланом. Віталіна засумувала. Так, вистачить на сьогодні розпитувань. Ніна Павлівна встала із-за столу. Ну де там батько твій? Га? Час 9:00, дитині спати пора. Вона подивилася на Яну, але та тільки знизала плечима. Віталіна позіхала за столом, очі закривалися самі собою. Підемо но, Люба. Мати Яни підняла малечу, привела в кімнату і поклала на диван, знявши з неї кофту і сукню з колготками. А тато прийде? Сонним голосом запитала Віталіна. Звичайно, прийде. Ніна Павлівна вкрила її ковдрою, і дівчинка одразу заснула. Ні, ну як це розуміти, га? Сердито зашепотіла вона доньці. Дитина в незнайомих людей, а татусь невідомо де вештається. Мамо, так само пошепки заперечила Яна, мабуть, щось сталося. І ніби на підтвердження задзвонив телефон. Бевзенко, показала Яна екран, де висвітився номер і прізвище начальника. Алло, тихо відповіла вона. Яно, вибачте, заради Бога, поспішав до вас, машину занесло. Зараз евакуатор приїде, і я одразу до вас. Як там Віталіна? Вона спить, Юрію Миколайовичу. Як ви там взагалі? Поцікавилась Яна. Все нормально, от тільки до доньки запізнився.
Ну, приїжджайте, як вас витягнуть, на місці вирішимо, що робити, підсумувала Яна і поклала слухавку. А він хоч симпатичний? Мати пильно подивилася на неї. Ну, мамо, Яна почервоніла. Вона кілька разів зустрічала Юрія Миколайовича і щоразу відзначала про себе, що чоловік він безумовно привабливий. Ну що, мама, власник ресторану, неодружений, симпатичний чи ні? Так, симпатичний, симпатичний, засміялася Яна і пішла вмиватися. Через півгодини в двері постукали. Відчиняти пішла Ніна Павлівна. Добрий вечір, я тато Віталіни. На порозі стояв молодий чоловік приємної зовнішності у діловому костюмі та куртці. Проходьте, батько Віталіни, усміхнулася мати Яни, тільки не будіть її. Добрий вечір, Юрію Миколайовичу. Яна вийшла з ванни, умита, рум'яна, з розпущеним волоссям і в домашньому халатику до коліна. Бевзенко мимоволі замилувався, але, схаменувшись, відвів очі. Дякую вам ще раз. Він намагався не дивитися на дівчину. Проходьте на кухню. Чай будете? Ніна Павлівна повела гостя за собою. Буду. Із цими перемовинами в горлі все пересохло. Як вона? Він кивнув у бік кімнати, де спала донька. Нормально, видала всі ваші домашні секрети. Вибачте, мама розвела руками. Ну, Віталька, ну базіка, розсміявся батько. То що там у вас із колишньою дружиною, розбіжності? Ніна Павлівна не вирізнялася тактовністю і делікатністю. Мамо, спробувала зупинити її Яна. Та нічого, все нормально. Бевзенко заспокоїв її. Ми розлучилися рік тому. Оксана знайшла собі іноземця і зібралася з ним поїхати до Франції. Та й нехай би їхала. Але ж вона Віталінку хоче відвести, а я не готовий до цього. Адже я ніколи її більше не побачу, а це вище моїх сил. Він схопився за голову. Так не давайте дозволу і все. Ніна Павлівна стукнула долоною по столу. Без вашого дозволу ніхто дитину вивезти не зможе. Я спробую, але відчуваю, війна почнеться не на життя, а на смерть, приречено зітхнув Бевзенко. Яні так шкода його стало, що вона ледь не погладила його по голові та вчасно опанувала себе. Загалом так, Ніна Павлівна підвелася з-за столу. Чого зараз гадати? Ранок вечора мудріший. Лягайте там із Віталіною, я вам постелю. А завтра поїдете. Нема чого дитину будити та вештатися вночі. Вранці дівчинка не повірила своїм очам. Тату, ти тут? А коли ти приїхав? А ти з тіткою Яною і тіткою Ніною вже знайомий? Вона засипала батька питаннями. За сніданком, коли Ніна Павлівна посадила всіх до столу і виставила гору пиріжків, Віталіна, відкусивши шматочок, спитала: «Тату, а ми тут будемо жити? Із тіткою Яною і тіткою Ніною?» «О, я б дуже хотіла». Бевзенко подавився і закашлявся. Яна легенько постукала його по спині, сама почервонівши від збентеження.
Дякую, прохрипів він. Запитання було несподіваним. Не давши доньці виразної відповіді, він почав збиратися додому. Треба ще Віталіну переодягнути та в садочок відвести. Дякую вам, Яно і Ніно Павлівно, що прихистили, усміхнувся Бевзенко, підхопивши доньку на руки. Яно, зайдіть сьогодні до мене в кабінет, якщо працюєте, додав він. Вони попрощалися і, викликавши таксі, поїхали. Ну, це твій шанс. Який чоловік, мрійливо мовила Ніна Павлівна. Мамо, він нещодавно розлучився, і в нього дитина є, заперечила Яна. Хоча ця думка теж їй подобалася. І що, чарівна дівчинка, потім і свою народиш, а може, й не одну. Ой, мамо, досить. Яна затулила вуха і пішла до своєї кімнати. Того вечора в неї була зміна. Прийшовши до ресторану, вона все ж вирішила зайти до Бевзенка. Підійшовши до кабінету, почула крики. Там хтось люто сварився. Їй навіть не довелося прислухатися, було чутно й так. Та хто ти такий, щоб мені забороняти? Жіночий голос зривався майже на крик. Я? Батько, такий самий, як і ти. Голос Бевзенка лунав, мов грім. І чому я маю животіти в цій дірі через твої забаганки? Я хочу в цивілізацію, до Парижу. То їдь, я тебе не тримаю, але дочку я не віддам. Пролунав гуркіт, щось впало. Яна аж здригнулася. Тоді забирай її назавжди і виховуй сам, вигукнула жінка. У кабінеті запала тиша. Потім Бевзенко спокійно перепитав. Ти це серйозно? Абсолютно. Хай вона потім тебе ненавидить за те, що ти не дав їй поїхати зі мною. Ну, це вже буде не твоя проблема, відповів він, і в голосі його вчувалося полегшення. Яна встигла сховатися за колоною, коли двері відчинилися, і з кабінету вибігла розлючена жінка. Гарна, відзначила Яна подумки. Жінка справді була ефектною, доглянуте обличчя, яскравий макіяж, стильний брючний костюм і високі підбори. Мабуть, дружина, подумала дівчина. Незнайомка пройшла повз, навіть не звернувши уваги на Яну. Коли пройшло кілька хвилин, Яна обережно зазирнула в кабінет. Юрію Миколайовичу можна? Ви просили зайти. А, Яна, заходьте. Він був у доброму настрої. Це була ваша дружина? Прямо запитала вона. Ви все чули? Ні, майже нічого. Яна не хотіла ставити його в незручне становище. Просто зайшла, коли вона виходила. Вона залишає мені Віталіну. Бевзенко не стримав емоцій, підхопив Яну і закружляв по кабінету, але швидко опанував себе і обережно поставив її на підлогу. Ой, вибачте, це від емоцій. Нічого, навіть сподобалося, усміхнулася Яна. І він розсміявся разом із нею.
Яно, я хотів би запросити вас. У ресторан? З кокетством перепитала вона. Ні, ні, замахав руками, покататися на річковому трамвайчику, якщо у вас немає морської хвороби. А ще Віталіна мені про вас весь день нагадувала. Підемо, підемо до тітки Яни й тітки Ніни. У вас чудова донька, лагідно мовила Яна. І ні, морської хвороби в мене немає. Згодом у ресторані з'явився новий хостес. Обличчя закладу відповідальна за зустріч гостей і розміщення їх. І цим обличчям стала Яна Бевзенко. Але не тому, що вона Бевзенко, а тому, що недарма старанно вчилася в інституті. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.